Недавно хазяйка квартири привезла нам сковорідку зі словами: "Нехай буде у вас, я вам її дарую". Я знатно офігела від количества пригара на ній, і я відразу подумала, що я навіть не буду нею користуватися, але потім в мою голову прийшла класна мисля, що на ній же можна поставити експерименти. Якраз за декілька днів до цього ми в Аврорі купили кисневий порошок. Взагалі раніше ми брали лише Міс Хелен, він мене повністю влаштовує, але на цей раз його не було, тому вирішили спробувати новий. По інструкції його треба було засипати на дно та залити кипяточком, залишити потім на декілька годин. І ось тут ви вже бачите, що я прийшла десь спустя 2-3 години, а результата ноль. Одна дівчинка в моєму телеграмі сказала, що перед ось цими всіма маніпуляціями треба було добряче нагріти сковорідку, а я цього не зробила, то, можливо, в цьому і була моя помилка. Мої висновки. Поки що цим кисневим я не дуже задоволена, тому що навіть на речах плями він виводить так собі, а от експерименти над сковорідкою продовжуються.